Десь колись в якійсь країні проживав поет нещасний, тільки й мав талант до віршів, не позичений, а власний. На обличчі у поета не цвіла урода гожа, хоч не був він теж поганий, от собі людина Божа. Та була у нього пісня і дзвінкою, і гучною, бо розносилась по світу стоголосою луною. І не був поет самотній, до його малої хати раз у раз ходила молодь пісні слово вислухати. Проти діла соромного виступає слово праве, ох, страшне оте змагання, хоч воно і не криваве. А коли війна скінчиться, того діла й того слова, то скінчиться давня казка і настане правда нова. То скінчиться давня казка і настане правда нова.